Усім доброго дня, шановні друзі! Сьогодні у нас 15 травня і перед вами огірочок від компанії Innova Seeds, який називається Кассіус. Ось так він зараз виглядає на 15 травня. Вже з'являються маленькі огірочки, бачите, манюсінькі. Буду вирощувати його вперше, ніколи в мене його не було. Всі його нахвалюють дуже, що дуже класний огірок. Ну і взяв я його спробувати. Ось тут у мене другий. Ось там далі. Вони в мене під агроволокном, тому що на дворі зараз погодка не ахті, на дворі холодно. Тому вони в мене живуть під агроволокном. Прийшлось там на початку підсипати гранули від слимаків, бо коли вони були ще маленькі, почали атакувати огірочки і там трішки пошкодили, погризли листочки. Ось на цьому особливо замітно, листочок пошкоджений. Ну то таке, прогнали ми слимаків, як завжди, уліцидом. Уліцид нам завжди в допомогу. Ну ось так виглядають дані огірочки на 15 травня. Будемо за ними спостерігати. Ну і цікаво ж буде подивитися на плоди, на врожаї, спробувати скуштувати їх, які вони будуть на смак, якого розміру, якого зовнішнього вигляду. Надіюсь, будуть такі, як я люблю, хрумкучі і смачні, без гіркоти. Ну от так, от такі от огірочки на 15 травня. Кассіус і Innova Seeds.